Олег Жданов, військовий експерт, зі мною має бути на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть тим клятющим нашим ворогам, які, бачите, кажуть, замінували нашу українську Каховську ГЕС. Але кажуть, що зробили то ще там у квітні, завершили те мінування от лише зараз. І питання у нас зависло в голові єдине можливе, на що то потрібно Кремлю, якщо це для нього абсолютно невигідно.
Ну, це те ж саме, що вони робили на Запорізькій атомній станції. Згадайте, вони її теж мінували. І там, я так розумію, що є досі об'єкти, які ще заміновані, і вони їх не розміновували. Вони знайшли черговий привід для шантажу України і міжнародної спільноти стосовно припинення вогню. Вони розуміють, що вони програють цю війну, вони відступають, тому вкрай потрібне припинення вогню, вкрай потрібні перемовини.
Але при цьому вони ж готують таку легенду про те, що Збройні сили України нібито знищують її ракетами. Ну, я розумію, що там вже написано, мабуть, 3-4, а сотні десятків тих статей, де будуть розказувати про те, що це Збройні сили України хаймарсами знищили Каховську ГЕС. Наскільки можливо знищити Каховську ГЕС ракетами?
Подивіться на Антонівський міст. Більше 100 снарядів, більше там півсотні дірок і жодного прольоту не впало. Про що можна казати? А дамба Каховської ГЕС набагато міцніший, ніж Антонівський міст. Так що ми просто фізично не можемо зруйнувати цю дамбу. Її можна зруйнувати або підривом знутри, або надважким боєприпасом типу, ну от, може ФАБ 3000, там, якщо там з десяток чи з штук 20 скинути, то може ми її розрушимо.
Тоді варіант, ви просто сказали про те, що і Запорізька АЕС ще замінована. Я подумала про те, що ну, ми говоримо про Каховську ГЕС як передостанній крок перед ядеркою. Знаєте, це ще не ядерка, але вже от вони таке щось зробили. Тобто Путін розуміє, що якщо буде ядерний вибух, то це буде фінал фіналів, а оце ще можуть проковтнути, можуть там на Заході ще якось на це більш-менш відреагувати. А коли заміновано ще такий великий об'єкт, як Запорізька АЕС, я думаю, що може вони так собі готують відход, у разі, якщо вже буде все і фінал, якщо вони будуть розуміти, що вони остаточно програли, то це такими масованими вибухами великими по території України вони таким чином збираються замісти за собою сліди?
Ну тут палка двох. Ні, я думаю, що ні. Справа в тому, що якщо навіть підривати цю дамбу, треба буде відвести свої війська в безпечну зону. А якщо вони почнуть відводити війська, то ми будемо це бачити і розуміти, чому вони це роблять. І відведення військ буде спричиняти просування Збройних сил України вперед. Ми будемо переслідувати відступаючого ворога, так що, ну, я думаю, що це зробити так зненацька неможливо. Ну, те, що вони знаходять постійно, креативно працюють і знаходять постійно привіди для того, щоб нас шантажувати, ну, треба віддати їм належне. В цьому питанні Російська Федерація, вони вже, можна сказати, професіонали стосовно пошуків способів шантажу. При цьому той же самий Шойгу сьогодні розмовляє з очільником, з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остінем, вмоляє його, сльозно вмоляє, що треба перемир'я, давайте сідати за стіл перемовин. І це говорить про те, що вони реально, реально бояться того, що Збройні сили України можуть перейти в наступальні дії.
Ну, дивіться, там Ердоган заговорив про те, що давайте, значить, Путін і Зеленський поговорять. А тут, значить, Шойгу каже про те, що давайте, може би, до перемовин. Чи не будуть тоді нас дійсно до того?
Вчора CNN розповсюдила новину, що Трамп сказав, що треба, Путін гарний хлопець, його треба слухати. От. Я думаю так, що тут напередодні Берлусконі, потім Нетаньяху. Я так розумію, всі консерви Путіна, які в нього були, він сьогодні всі відкриває, і вони там трохи нам повітря зіпсують в плані того, що давайте, давайте. Чим більше таких вигуків, тим правильніший наш шлях, що треба боротися і не треба зупинятися. Ми на вірному шляху. Якщо так противник панік, це вже паніка. Якщо вони так зі всіх утюгів у них іде одна і те ж фраза: "Давайте припинимо вогонь".
Тим не менше, ми знаємо, що перемовини у нас тепер під забороною навіть на законодавчому рівні. Збройні сили України роблять все на своєму місці і йдуть до нашої загальної мети, до кордонів 91-го року.
Так.
Ви сказали про те, що ми будемо бачити, коли вони будуть відходити. Сьогодні говорили з паном Хланем про те, що кадирівці вчора вийшли з Херсону. Нібито вони зібрали, дуже гучно збирали свої речі, каже, з музикою, з танцями, піснями, і якось так покидали Херсон окупований. Чи це ще не говорить про те, що вони там вже потихеньку починають драпати в свою сторону?
Ні, ніхто не драпає. Справа в тому, що кадирівці – це ж бійці Росгвардії, і вони виводять ФСБ, Росгвардію, колаборантів, там, гауляйтерів, от це вони все виводять. Але інші батальйонно-тактичні групи з резерву, який був у них десь в районі Мелітополя, вони навпаки заводять. І на сьогоднішній день угруповання російських військ на правому березі, на жаль, збільшується. Я, ну, з точки зору військової, я можу припустити, що вони будуть дратися за Херсон, і ця битва буде дуже важка для нас.
Ви думаєте, туди ще підтягнуть бойові резерви чи підтягнуть якусь зброю, на яку у нас зараз немає можливості відповісти?
Ні, зброї, такої зброї, щоб ми чимось нас здивувати, я думаю, що навряд чи вони щось знайдуть, але чисельність угруповання вони збільшують. І це говорить про те, що вони будуть боронитися і намагатися виконати наказ Путіна не кроку назад.
Вони там ще на Харківському напрямку 2 дні тому там щось намагалися, типу, зробити вигляд, що вони хочуть знову йти там чи в наступ, чи що. Я так розумію.
Ну так, було в районі Ліману і в районі Терни. Вони намагалися просунутися вперед, але ми відбили всі спроби наступу, і противники, і росіяни відступили на вихідні позиції. Так що, но тим не менш, вони туди підкидують особовий склад і намагаються штурмувати наші позиції.
А що стосується, знову ж таки, Херсонського напрямку, якщо повернутися, чи дійсно ми там пішли в наступ і чи дійсно ми там планували йти в той наступ, так як про нього розказують, наприклад, на російському телебаченні? Тому що я коли читаю телеграм-канал Скабєєва, і дуже того не хочу, але тим не менше маю то робити, то там пишуть про те, що нібито, знаєте, там 4 спроби наступу на Херсоні було відбито, і ми там далі будемо просуватися на Миколаївщину, зачищати Одещину і так далі. Вони от це от все. У мене таке відчуття, ніби, знаєте, ну, якщо немає ніяких здобутків, то що нам заважає їх вигадати?
Ну, тут я з вами погоджуся. Єдине, що ми робимо на сьогоднішній день, ми прощупуємо оборону противника на предмет наявності слабких місць. І там є атаки, контратаки, але не контрнаступ. Там є контратаки на окремих ділянках для перевірки міцності оборони противника. Але в такі масов ми піджимаємо, намагаємося застосовувати дистанційні способи ведення війни, тобі ж артилерію, реактивну артилерію, авіацію. От, а так, щоб ми там йшли в атаку в штурмові дії, ні.
Я ще про Білорусь таки у вас попитаю, тому що там щось незрозуміле відбувається, чи не відбувається, чи знову таки вони намагаються зробити якийсь вигляд того, що планують заходити ще і звідти. Напередодні якось з'явилися фотографії з новими позначками на техніці, там трикутник з цифрою 2, і нібито заговорили за те, що другий фронт відкривається. Тут Лукашенко сьогодні пішов на безпілотники подивитися. Ну і так, знаєте, поговорюють нервово про те, що можливо таки наважиться звідти заходити до нас.
Дивіться, там все зрозуміло. Вони формують нові збройні сили. Вони формують збройні сили союзної держави. Тож РСР 2.0 от в вигляді об'єднаних збройних сил він починає потрохи відроджуватися. Але і дійсно це потребує нашої додаткової уваги. Дійсно, загроза починає потрохи з'являтися і буде подалі зростати. Але це загроза, яка буде для нас уявляти, ну, щось таке матеріальне десь, ну, не раніше кінця зими і початку весни. Десь так. Раніше навряд чи вони зможуть сформувати якесь угруповання, яке буде складатися з військовозобов'язаних Білорусі і військовозобов'язаних Російської Федерації, об'єднаних в щось таке єдине, в єдиний якийсь військовий організм. Так що це перспектива десь 2-3 місяців, не менше.
Я так розумію, що чим більше Лукашенко починає говорити про те, що Білорусь ні з ким не має наміру воювати, війна країні не потрібна, тим більше нам потрібно думати над тим, що озиратися на Білорусь.
Ну, як казав класик, врут негодяї. Тому чітко можна розуміти, що вони формують нові збройні сили вже союзної держави, і Білорусь буде приймати в них участь на рівних основах з Російською Федерацією. Так що тут в цьому контексті уникнути прямої участі Збройних сил Білорусі в війні проти України вже, мабуть, не вдасться.
А є розуміння, хто чим там займається? Тобто, хто ким керує, хто кого набирає, це прям будуть батальйони?
Ну, керує всім, дивіться, керує всім Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації. Він і буде керувати оціми об'єднаними силами. Лукашенко поки що оголосив часткову мобілізацію під виглядом воєнних зборів у сільській місцевості. В містах він побоявся оголосити. І сьогодні в нього проходить турне по Білорусі, він їздить по підприємствах і зустрічається з колективами, з робочими, для того, щоб роз'яснити, щоб не спричинити соціальний вибух стосовно початку мобілізації. Він розказує, що Україна завтра нападе, Польща завтра нападе, страни Балтії завтра нападуть.
Тому він змушений от проводити ці збори. Насправді це буде мобілізація. І ці вже військовозобов'язані, вони підпадуть у підпорядкування Генерального штабу Російської Федерації.
І я так розумію, що фінансове забезпечення на себе також бере Росія.
Так, ну все, вже Росія буде в даному випадку виступати як союзна держава, як РСР 2.0.
Я просто звернула увагу на те, що там якийсь новий там комітет, фонд создали, і Мішустін його очолив, і тепер там розподіляються ці кошти. І знову ж таки Мішустін вигулькнув раптом десь неочікувано для всіх нас. Мені здається, що за ці 8 місяців війни він якось відмовчувався.
Ну, справа у тому, що там в нього уряд хитається. Там Набіулліна, голова Центробанку Росії, міністр фінансів, вони вже двічі клали на заяви на відставку на свою. Міністр агропромисловості клав теж заяву. Так що я думаю, що там ще в самому уряді справи не самі гаразд. І мені так здається, що Путін останнім часом став перекладати відповідальність з себе на всіх інших. Він намагається відвести від себе, він розуміє, що війна програна, він розуміє, що негатив, чим далі, тим негативу буде більше, і він намагається розподілити обов'язки між своїми підлеглими. Коли була перемога, він все натягував на себе. Зараз він намагається все роздати, щоб відвести від себе ось цей негатив, який починає зріти в російському суспільстві.
Ну, правильно, тому що перемагати хочеться одному і всі лаври хочеться собі. А коли ти програєш, ти розумієш, що в тому винні всі, тому що тебе підвели, тому що ти то думав, що ти прийдеш на 3 дні, а виявляється не 3, і виявляється навіть не 3 місяці. І щось чим далі, тим більше українці здаватися взагалі не збираються з огляду на то все. Ну і плюс є таке, знаєте, відчуття, ніби ну, Мішустін би мав би очолити той уряд і країну, якби раптом щось там трапилося з Путіним. І в мене таке відчуття, що він його вимазав, знаєте, так кров'ю, так по лобі так пройшовся кривавою плямою і сказав, що, ну, вибачайте, але раптом ви думаєте, що він інакший і вам з ним буде легше, то ні.
Ну, да, він намагається, як у церкві єлеєм всіх помазаники Божі, то ж саме, тільки тут сатана кров'ю маже всіх навколо себе. Всіх, щоб ніхто не ушов відповідальності, щоб ніхто не мог поїхати сьогодні на захід і залишитися білими пухнастими.
Я думаю, що в нас вже точно сумнівів немає, що вони там геть не мають ні білих, ні пухнастих, вже не залишилося на Росії. І я впевнена, що і у наших партнерів в тому вже сумнівів нема. Я хотіла ще, знаєте, про яку заяву запитати. Вашингтон Пост опублікував таку статтю, такий заголовок про те, що в Україні закінчуються ракети для систем ППО.
Ну, така проблема може постати рано чи пізно. Ну, сьогодні трудно сказати, це відповідає дійсності чи ні, але ми теж, ну, у нас запаси не бездонні, і тому таке настати може. Є країни, які їх виробляють, і тому я думаю, що це проблема, яку можна вирішити. Головне завдання і не вирішувати її постфактум, коли все вже, коли ракети закінчаться, а почати її вирішувати сьогодні і заздалегідь, щоб не було як з зенитною артилерією, що ми її дістали зі складів тоді, коли на нас посипалося вже дрони камікадзе.
Ну, бачите, та, з однієї сторони, я коли прочитала цю заяву, я якось трошечки так піднапряглася, скажімо так, тому що, ну, не надто приємна новина. З іншого боку, я розумію, що це може бути ще і свого роду ще один поштовх до того, що, бачите, в Україні закінчується, треба давати щось нове, давайте їй там насамси, давайте їй IRIS-T, ну, тому що якщо ви хочете, щоб Україна перемогла, то давайте вже якось прискоримося.
Ну, в тому числі і так. Особливо зараз буде натякати на збільшення обсягів постачання озброєння всі, тому що в тих же самих Сполучених Штатах сьогодні йде активна передвиборча кампанія. А це саме популярні гасла, при тому, що як би там не були внутрішні проблеми у американців, тим все одно більшість населення підтримує передачу зброї Україні від Сполучених Штатів Америки. Тому ми можемо чути і заяви, які будуть натякати на те, що треба давати другу зброю або більш потужну, або взамін тої, що закінчується в Україні.
Ще одна, бачите, про іранські дрони згадали, і було повідомлення про те, що зараз американські фахівці розглядають, роздивляються, я так розумію, ті всі фрагменти, які ми їм надали, і кажуть, що дуже хитро там поступили в цьому випадку іранці, тому що майже нічого немає, ну, там, мовою оригіналу, що вони пишуть, навіть деталі підписують якоюсь ломаною англійською з помилками, але тим не менше, щоб там нічого на них не вказувало, що тут дійсно іранські дрони.
Ну так, вони намагаються маскуватися, тому що Іран розуміє, що якщо за нього візьмуться Сполучені Штати, то він буде мати певні проблеми. І тому вони нам, і це перше, і друге, він, бачите, вони заробляють на цих дронах. Я думаю, що контракт доволі вигідний, раз Іран ризикнув всім, пішовши ва-банк з відкритим постачанням зброї Російської Федерації. Значить, він зацікавлений в цьому. До цього ми чули, що Іран допомагав в Ємені, передавав повстанцям безпілотники, які вони там кустарного виробництва, яким вони бомбили об'єкти на території Саудовської Аравії. Так що це вже не перший. Но тут фактично відкрито і погроза передати оперативно-тактичні ракети для Російської Федерації. Так що ну, маскування все одно воно відбувається.
Ну і тут таки Нью-Йорк Таймс знову таки пише. Я дуже не люблю таких заяв, якщо чесно, але тим не менше, бачите, західна преса вірить в наші Збройні Сили України, і мені інколи здається, що аж занадто то робить, або ж боюся, щоб не зглазити, але тим не менше. Кажуть, що пишуть, верніше, що Збройні Сили України мають можливість просунутися вперед на Донбасі і повернути Херсон за 6 тижнів. У мене питання. Я розумію, що Збройні Сили можуть, а у Збройних сил України вистачить
Ресурс.
військової зброї для того, щоб то зробити?
Ну, ви знаєте, у них за останнім часом дуже оптимістичні заяви. Я згадаю ще заяву на початку цього тижня, коли Інститут вивчення війни, американський інститут, а він все ж таки за основу бере дані американського розвідсообщества, розвідсуспільства, тому вони казали, що за тиждень ми можемо звільнити Херсон. Так що, ну, це їх прогнози, розумієте? Прогноз – це не факт, що він збудеться. Він може збутися, а може і не збутися. І в даному випадку нам буде просто прикро, то, що вони нас так обнадіюють, а потім цей прогноз не збувається. І вони кажуть, ну це ж був прогноз, а ми з вами починаємо нервуватися, чому ми почули новину, а вона не збулася.
Ну, з одного боку, я розумію, що там є зростання цін на енергоносії в Європі. Є побоювання, що ось ці масовані ракетні обстріли і можливий, під знаком питання, підрив Каховської ГЕС можуть спричинити до нової хвилі мігрантів до Європи з України. Тому здавалося би, що це також має підштовхнути світ до того, щоб не зволікати з наданням нам зброї. Але, ну, на щось зсилається ж Нью-Йорк Таймс, коли робить такі висновки? Чи просто безапеляційно вірить в ЗСУ?
Ні, я думаю, що... Дивіться, я думаю, що ні. Тут вже всі ці кризиси, зростання цін і інфляція, вона вже не має такої основної ролі. Да, в них кризис, в них проблема, і вони це повинні розуміти. Я думаю, що вони це розуміють і будуть пояснювати своєму суспільству. Тут вже інша справа у тому, що вже ставки зроблені, вже кроку назад немає, давати, не давати зброю. Чому? Тому що сьогодні ситуація такова, що якщо Україна не витягує цю війну, завтра Путін їх нагне всіх.
Може, не будуть падати бомби на європейські столиці, але вони всі будуть ретельно вивчати ультиматум, який виставить їм Путін, і вони будуть змушені його прийняти. Тому що якщо вони його не приймуть, він піде війною далі. Він, до речі, плани стосовно тієї самої мобілізації він розповсюджує на дуже велику перспективу. І чисельність там тих, кого він хоче тримати у резерві для готовності до мобілізації, там цифра обчислюється не одним і не двома мільйонами.
Ну, Шойгу сказав, що у них 25 мільйонів резерву. Я так розумію, що вони весь той потенціал свій збираються використати. Хоча, бачите, повідомляють, що нібито 10 тисяч цих мобілізованих відправили назад додому. Я так розумію, що поки немає де їх чи то зберігати, чи то вдягати в що, ну, загалом.
Ну, це говорить про те, ну, от, те, що відправили додому, це говорить про те, що мобілізаційна система переповнена, вона не справляється з тою кількістю мобілізованих, яких вони призвали. І тому вони змушені частково її призупинити. Це перше. Друге, вони готуються зараз до призову. З 1 листопада вони починають призов, черговий призов на військову службу. От, а система і так вже перевантажена. І вони намагаються зараз розпихати цих мобілізованих по частинах, хоч куди відправити, щоб звільнити пункти збору і навчальні центри. Подивимося, як це у них вийде. От. А так, на сьогоднішній день, ну, 25 це вони так мріють, а по західних оцінках там 17-18 мільйонів загалом мобілізаційний резерв Росії. А ті розмови, які ведуться у Кремлі, це неофіційна інформація, але вона має право на життя. Говорять, що Путін хоче підготувати до 5-7 мільйонів мобілізованих, щоб вони були в готовності до призову. Так що от такі цифри лунають в Кремлі.
17-18 мільйонів – це було до виїзду тих, яких налякала мобілізація.
Так, це була оцінка мобрезерву, коли західні аналітики складали рейтинги Збройних сил. Там є такий розділ, як мобілізаційний резерв країни. Нас оцінювали, до речі, мобілізаційний резерв в 2 мільйони, а в Росії оцінювали мобілізаційний резерв в 17-18 мільйонів.
Ну, бачите, одна з останніх заяв про те, що Україна вимагає тепер направити міжнародну місію на Каховську ГЕС, буде звертатися до ООН, ЄС і інших організацій, але ми бачили і Як МАГАТЕ відвідувала Запорізьку АЕС, тому розуміємо, до чого це призведе, до чергового занепокоєння зі сторони Європи. І от бачите, ми буквально говорили з вами про тих, хто починає нам говорити про перемовини. І тут таки Макрон таки ж вирішив теж заявою виступити. Каже, ми не можемо вирішувати за Україну, в який момент їй слід розпочати перемовини з Росією, але ми маємо продовжувати діалог з кожною зі сторін. Це необхідно.
Ну, Макрон завжди хотів мати зв'язки, не втрачати, точніше, зв'язки з Москвою, тому він дуже, дуже доцільно скористався цією нагодою стосовно того, що у нього тепер є привід знов підняти слухалку і подзвонити Путіну, спитати, як в нього справи. Так що я не сумніваюся, що, можливо, діалог між Макроном і Путіним відбудеться найближчим часом. Ну, я скажу так, що позитивно те, що вони поки що не погоджуються з тим, що на сьогоднішній день ведення перемовин між Україною і Росією неможливо. На прямих перемовин, і головне, неможливо припиняти вогонь. То чому? Тому що ми стоїмо на порозі закінчення перелому в цій війні, а саме повний перехід ініціативи на нашу сторону.
Пане Олеже, я дякую вам наразі.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був зі мною на зв'язку цієї години.